Всім привіт! Сьогодні буду розказувати про марки. Про марки в підтримку України. Тобто марки, які відображають, що світ солідарний, світ з Україною, світ проти цієї війни, проти цієї жахливої війни, що світ хоче миру. І як він це відображає у вигляді марок. Хочу більш детально вам, в принципі, показати і розказати. Ці марки в мене знаходяться ось тут. Ми бачимо, в першу чергу, це є марки про корабель. Другі легендарні, можна так сказати. Це марки України, це окрема тема, їх є марок воєнного часу набагато більше. Якось зніму окремо відео про них, вони там є історичні, цікаві, специфічні. Про це якось більш детально іншим разом. Сьогодні хочу про марки світу. Їх я маю декілька штук, небагато, але мені здається, вони досить цікаві. Ось так, поїхали. Марка Іспанії у вигляді прапору і серця в кольорах нашого прапору. Так, тут напис є Correos con Ucrania. Підтримку України. Це марка Франції. Прапор України. Теж марка в підтримку України. Це марка наших найближчих сусідів і братів, поляків, Польщі. Jesteśmy z wami. Тобто ми з вами, та ось переклад. Цікава марка Португалії. Європейська країна, яка досить далеко від нас знаходиться, також виразила свою солідарність у вигляді марки. Так, Solidaros com o povo ucraniano. Солідарність з українським народом. Стилізована так цікава марка Сонце, небо у вигляді українського прапора. Класно. Також марка Словенії. Solidarita з Україною. Солідарність з Україною. Тут біженка намальована, ну, тобто зображена, стилізована так. Досить гарні марки. Також має таку цікаву марку, такий блок марок, такий лист, можна сказати, марок. Це є марки Люксембургу. Вони так стилізовані цікаво, значок миру, напис Peace, прапор України, Ukraine. Ось так, випущені таким листом спеціальним. І зараз я хочу показати, як ці марки світяться в ультрафіолеті. Так, ультрафіолеті. Що ми бачимо? Франція так гарно підсвічується, стає яскравішою. Іспанія чисто трошки напис. Українські марки світяться завжди класно, цікаво. Тут підсвічені дати, ну вже так покажу, якщо воно вже тут знаходиться номінал. Цікаво. Тут, по суті, нічого конкретно більше не підсвічується, і словенський також нічого конкретно не підсвічується. Подивимося ще марки Люксембургу.
Марки Люксембургу просто яскравіше підсвічується напис Peace. Мир. Ось так. По суті, все, що я хотів сказати. Марки цікаві. Колекціонування марок взагалі цікава, цікава річ, вона є історична, вона є така пізнавальна. І плюс це є досить приємно і досить так мотивуюче, коли світ Україну підтримує, відображає це у вигляді марок. Я вважаю, що це є сильний знак того, що світ з нами. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і до побачення.